Алло, Улю, <laughs> що ти, Мар'ясику? Але та футболка ладна на шляка. Ти кого шляка приперлася знов?
Дякую, я,
Ти мені скажи, ти кого шляка приперла?
я охолодитися прийшла, там дуже охоло...
Що, що?
Галя, не виставляй мене, бо я як
охолоджуюсь.
Та в тебе вже, що, що?
е, цей.
В тебе вже, подивися, висохла, ну то як нога.
Де я вис?
О, та яке висохла, навіть каже, Наталка каже, боже, Ліліанка худа, там далі худай.
Та я на марафоні. Я на Софії марафоні сижу.
О. Та? Молодець. А ти що скажеш, зажурилася, дві шклянки води випила, тепер думку гадаєш, так?
Я піду, я піду на марафон. Я піду на марафон.
Підеш? Добре.
До Софії? Так?
дев'ятнадцята.
дев'ятнадцятого? Як скажеш.
О, вона, вона теж йде на марафон. Так? Йдеш теж на марафон?
Так, я ж сказала дев'ятнадцять.
Ну, давайте. Я за вас буду вболівати, руки тримати.
Софія!
Хтось сказав, що буде підтримувати.
Я підтримувати буду.
Так.
Наш буде марафон.
А во я нині.
Знаєш, де наш буде марафон? В Сосновому Борі.
А, так. А во я, а що?
<laughs> А де?
А во я, та я не знаю.
В оренді?
А во я ще нині навіть ні списку не мала. Навіть ні списку.
На, ти випий
Воду мала, каву мала.
Та що ми той шлях?
перцем.
Кавалерка пише: Галинко, а скільки ви кави п'єте в день? Ну, вісім, може, дев'ять, таке.
Бери в писок.
Та ну що мені то? Писок інакше беруть, курва, не оливу ти. О. Що ти сі тішиш?
То до, то до смаку.
Морозиво зараз літо. Щось таке запропонує, нам і оливу дає.
Ну, то, що маю, що, що маю, то даю, що я тобі можу дати?
А ви кажете.
Ніц не маю більше, що дам. А таке у нас, таке у нас посіденьки. То воду, то...
Ліпе, як гаряча кавалерка. Просто ліпе, так ліпе.
Ні, ну ти хочеш щось цікавого, ні?
Що цікаво?
Ну, щось цікавого.
Контенту.
Контент.
Я контент сам, сама зроблю, не переживай. Головне, би хтось був, то був для контенту.
То мені якісь шарики дає антистресові, то ще щось.
Так, шарики розвалила, шарики, сітіше, бо вона шарик мало, дали їй антистрес. Який, ну, там стрес зашкалює, там стрес зашкалює, її треба до, вже до, як то психіатр, так?
То вона стресована конкретно. Психіатр.
Психолог.
Психолога.
Психотерапевта, до психотерапевта, правильно треба говорити.
Ага. Ні, то це різні професії. Це різні психолог, психіатр, психотерапевт.
Я не знаю, я щось не вникала.
Все різні люди.
Я не знаю, йде до будь-кого, треба я підвезу.
Давай, поїхали, поїхали.
Заведу все.
Ми їдемо.
Я раз там була, ну його в баню.
Де, де то я?
Мене так голова, чесно, мене так голова боліла, так як боліла. Мене перший чоловік так погратав по голові. І мене так голова боліла, та. І в мене аж запікша кров була. Мене болить голова і все. Та мене аж до психіатра направили. Мені робили оту штуку, щоб не було там чогось. На місяць психіатр писало чітко.
Ну що, невропатолог був?
Ще думали, що я може здуріти, певно. Ну, але дякувати Богові, але, а, але дякувати Богові, я здорова.
То треба було твого чоловіка до психіатра вести, а не тебе. Тебе до лікаря треба було лік... вести. Він тебе не туди завів. То йому до психіатра, ну є?
Мені виписали. Так що хто пише, що в мене, в мене все чітко і здорово.
Та він тут. А з чоловіком що?
І мені теж здорово.
Полікували його?
Я не знаю, вже не вникаю, вже купа років якось так відійшла, вона і живе з Богом, вона хіба мене не трогає. Все нормально.